Головний пріоритет №2
Is to use maximum next 3 years to strengthen our political, economic, and military resilience.
– використати щонайбільше наступні 3 роки для посилення нашої політичної, економічної та військової стійкості.
We should be prepared to any scenario. All of us has witnessed the scale of disruption of everyday life here by Spain yesterday by electricity shortage.
Треба бути готовим до будь-якого сценарію. Усі ми були свідками масштабів порушення повсякденного життя тут, в Іспанії, дефіцитом електроенергії.
Millions of Ukraine had lived through it last 3 years.
За останні 3 роки це пережили мільйони українців.
We in Ukraine have experience to share how to deal with the blackout and on how to fight our enemy, our joint enemy.
У нас в Україні є досвід, яким можна поділитися, про те, як боротися з блекаутом, і про те, як боротися з нашим ворогом, нашим спільним ворогом.
In this challenging geopolitical environment, our unity and common position is the only guarantee to success.
У цьому складному геополітичному середовищі наша єдність і спільна позиція є єдиною гарантією успіху.
Therefore, there is a need for the strong European consensus on, first, non-recognition policy of illegal annexation of the Crimea, Donetsk, Lugansk, Zaporizhia, and Kherson regions.
Таким чином, існує потреба в сильному європейському консенсусі щодо політики невизнання незаконної анексії Криму, Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей.
I call... Thank you. And I call on the EPP parties to push their national parliament for adoption of the relevant resolution for non-recognition.
Я закликаю партії ЄНП домагатися від національних парламентів ухвалення відповідних резолюцій про невизнання. Розгортання західного військового контингенту в Україні в рамках коаліції охочих як стримування.
Deployment of the Western military contingent in Ukraine under the coalition of willing as a deterrent.
Я закликаю партії ЄНП стати промоутером цієї перспективи для стійкої безпекової ситуації.
And I call EPP parties to be a promoter of this perspective for the sustainable security situation in Europe.
Забезпечення ефективного режиму санкцій ЄС проти Росії до досягнення справедливого та довгострокового миру в Україні.
Securing efficient EU sanction regime against Russia until just and long-term peace in Ukraine.
Я закликаю партії ЄНП залишатися відданими, не повертатися до звичного ведення справ з Росією, зміцнення оборони Європи та України, військової стійкості та спроможності протистояти потенційній російській загрозі.
And I call the EPP party to stay committed to no return to business as usual with Russia. Strengthening Europe's and Ukraine defense, military resilience and capability to counter potential Russian threats. And I call EPP to push 0.25% of the GDP worth of military assistance in Ukraine.
Я закликаю Європейську народну партію домагатися військової допомоги Україні в розмірі 0,25% ВВП.
Pushing forward EU accession talks with Ukraine, merit-based undoubtedly, and I call EPP to push opening negotiation chapters now and securing democracy and rule of law in Ukraine in time and after the war.
Просування переговорів з Україною про вступ до ЄС, безсумнівно, на основі цінностей. Я закликаю ЄНП наполягати на відкритті переговорних кластерів зараз. Забезпечення демократії та верховенства права в Україні під час і після війни. Я б закликав вас надіслати рішучий сигнал і спонукати українську владу.
And I would call you to send strong message and encourage the Ukrainian authority to consolidate political unity, the rule of law, multi-party pluralism and right of the opposition in Ukraine, and to stop political motivated persecution or illegal use of sanctions against the opponent.
Консолідувати політичну єдність, верховенство права, багатопартійний плюралізм і права опозиції в Україні. Припинити політичні переслідування та незаконне застосування санкцій проти опонентів. ЄНП має лідирувати у створенні такого європейського консенсусу, в тому числі шляхом ухвалення сильної та амбітної резолюції Конгресу про підтримку України.
EPP must lead in forging such a European consensus, including by adopting the strong and ambitious Congress resolution on support of Ukraine. Thank you.
Дякую.